Харків – це вся Україна! Харків – це вся Україна! Харків – це вся Україна!
Ні поліцейській державі! Ні поліцейській державі!
Геть ментовський беспредел! Геть ментовський беспредел! В Харкові вони деревами прокладають дорогу. Ми виносимо в Києві дерева на дорогу. А зараз ви бачите ці повітряні кульки, які, на яких причіплені ялиночки. Наші активісти їх зараз випустять у повітряні плавання. Зараз ці повітряні кульки із муляжами ялинок будуть випущені в небо у так зване повітряне плавання, оскільки зараз для дерев місця на землі немає. Харків – це вся Україна! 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 Ні поліцейській державі! Ні поліцейській державі! Ні поліцейській державі! Ні поліцейській державі! Геть ментовський беспредел! Геть ментовський беспредел!
Міліція вбиває! Влада покриває! Міліція вбиває! Влада покриває!
Друзі, Ми вимагаємо від них дотримуватися прав людини і поважати наші права. І ми будемо виходити до того часу, допоки ця система, допоки міліціянти наші не почнуть нас поважати і нас захищати. І має бути вирішена справа Ігоря Індила.
Якщо вони думають, що вони будуть нам говорити якісь обіцянки, виступати на прес-конференціях і заявляти, що вони розберуться, то ми заявляємо, що ми в це не віримо і не повіримо, допоки будуть відбуватися факти ментівського безпреділа. Це факти, які кожен раз від акції до акції, які ми проводимо, вони оновлюються. Міліція не просто не дослухається і не реагує, вони повторюють ці дії. І ці дії відбуваються по всій Україні.
Вони вбили Ігоря Індила!
Геть катів із М В С! Геть катів із М В С! Геть катів із М В С! Геть катів із М В С!